Мамо, відкрий, повернувся твій син. Бачу радість на очах, теплі обійми навесні. Своїм обідом пригостиш, поцілуєш мене в тім'я. Згадка, як в старі часи, піду гуляти без калібра. Мамо, ніяких питань, я ж твій маленький хлопчик, тихо сяду на курган, по ворогам стріляю точно. Мамо, ні, я не втомився, просто настрій щось не дуже в мене. Мамо, як же я без тебе? Кожний день у своїх думках, зброя у руках, кулі в коробах, ворог у гробах, правда у словах. Я не бачив кожний день з дівчиною на пагорбах. Я шукаю справжній шлях, відверто прагнучи до рідного подвір'я, вдалині в обіймах невідомих всіх країв.
Дай ще зробити подих, щось легко на душі.
Мамо, не вини, але вже я свій вибір зробив.
Мамо, не вини, свята жінка у моїм житті. Мамо, відчини рідні двері, бо прийшов твій син. Мамо, поряд я, накривай наш стіл, як новий рік. Вся наша сім'я, як в старі часи, в найкращий пік. Мамо, не вини, свята жінка у моїм житті. Мамо, відчини рідні двері, бо прийшов твій син. Мамо, поряд я, накривай наш стіл, як новий рік. Вся наша сім'я, як в старі часи, в найкращий пік.
Мамо, шкода, що такі ось часи застали всіх нас, не цього я хотів. Доля взяла батіг і забила наш люд. Так шкода, не зберіг мій вірний маршрут. Мамо, я ще повернусь ті найближчі свята.
І на що потратив кращі літа?
Я забувсь, мамо, ні, я не втомився, просто настрій щось не дуже в мене. Мамо, як же я без тебе? Взяти би життя на вічне заповір'я. Не хочеться писати мені заповіт. Часом тут швидко та досить повільно. Я просто хочу завжди відчувати повітря. З стелю бачу зірку, відчуваю крила. Це за повір'ям краще там, де нас нема. Чому я реагую на все агресивно? Адже краще там, де нам сонце світить.
Мамо, не вини, свята жінка у моїм житті. Мамо, відчини рідні двері, бо прийшов твій син. Мамо, поряд я, накривай наш стіл, як новий рік. Вся наша сім'я, як в старі часи, в найкращий пік. Мамо, не вини, свята жінка у моїм житті. Мамо, відчини рідні двері, бо прийшов твій син. Мамо, поряд я, накривай наш стіл, як новий рік. Вся наша сім'я, як в старі часи, в найкращий пік.